Піднімаємо колінка. Артем, швидко. Три, нижче, два, три, чотири. Нахилились. Раз. Не присідаємо. Нахилились. Нахилились. Наступна вправа при- нахили тулуба праворуч, ліворуч. Притиснули ручки до тулуба. Ніжки злегка розставлені. Приготувались. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Раз. Два. Нахиляємося. Три, чотири. Раз. Наступна вправа, присідаємо. Ніжки злегка розставлені, колінка розводимо в сторону. Сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали. Наступна вправа. Зорянка, йди! Йди, Зоряна! Зоряна, йди!
Лінії показуй, не ставай з ними в смислі лінії. Зараз музон йде.
Ви сьогодні вже проснулись, добрий день. Мамі зранку усміхнулись, добрий день. Радо ваш садок вітає, настрій гарний кожен має, добрий, добрий, добрий день. Тож вставайте по порядку, добрий день.
Та рухайся.
На веселу, на зарядку, добрий день. Право-ліво повернулись, туди-сюди посміхнулись, добрий, добрий, добрий день.
Ручки вгору йдемо на носочках, ручки в ліктиках рівненькі, долонька дивиться на долоньку. Тягнемось. Захарія, руки рівні, руки рівні. Ручки за голівку йдемо на п'ятках, ліктики дивляться в сторону, спинки рівненькі, дивимось вперед.
Пішли. Пішли. Борис. Пішли. Пішли. Адріан.
На місці крокують всі.
Пішли. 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 Ти третя. Іванка третя. Повернулись до мене на яйцо. Поставили ручки вперед, всім вистачає місця. Приготувались до виконання першої вправи, згинання рук до плеча. Прийняли вихідне положення, ніжки злегка розставлені, ручки в сторону. Чотири. Приготувалися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Три. Приготувалися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три. Завершили. Наступна вправа повороти тулуба праворуч, ліворуч. Вихідне положення, ніжки злегка розставлені, ручки сховали за спинкою. Раз, два, три, чотири. Раз. Ручки тримаємо на поясі. Трієчки зімкнулись.
Смачного!
Крокуємо гарно. Марійка, ми крокуємо.